Ну куда? Ну. Всіх вітаю на своєму каналі. Немає місяця, я вам скажу. О, похолодало, ще вчора так не було. Сьогодні у нас понеділок. Вчора ще можна було в кофтині, ось флісці, а це вже фліска не допомагає, треба щось. Дуже сильний дощ ішов вечором. І вітер. Дуже багато листя вже побривало у всьому городі. Так. Я все займаюсь дровами. Там трохи дров насобирав, їжджу. Ось зараз заправляю пилу і буду різати. І по максимуму може поколю, тому що завтра у нас покрова, вже такого робити не будеш. Може для кого воно не покрова, там може хтось скаже, пройшла. Ну для мене вона чотирнадцятого числа, не знаю. І буде дощ.
А післязавтра планую з'їздити треба в місто. Треба вже купити курточку Вероніці вже зимню і зимню обув. Бо ще не купляв, якось так затягнув. То вже мені сьогодні ще готувати їсти. Зараз у нас вже майже дев'ята. Зараз поріжу. Так. Андрію, підписнику, дякую за масло. Тоді теж подарував такі дві пляшечки. Масло. Я не знаю, чи це обична ця мінералка, розливне, чи це якесь інше. Ну. Бо як уже холодно, ну ще та пора не настала. Вже як дійде до таких приморозків, вже треба лити, я лью веретенку. Може хтось скаже, що це неправильно, ну не знаю. Скільки цей штіль у мене, скільки я лью. Як холодно, таке масло загусає і не тяне, вже масляний насос не тяне і можна спалити шину. Так, ще є у цій пілі така штука, як спадає ось ця газова тяга. У ліс, ну на болото, де я собирав дрова, я навіть без цього не їду. Це є головка на вісім. Коли вона спадає, без зняття оцього воздухана тут не обійдеться. Ну, хто, хто користується штилем, я не знаю, у нових там система не така, наскільки я знаю вже. Йолки, відкручу одну гайку. Открутив, і в цей момент ось ястреб хапає мою курицю, я це все кидаю і біжу, а куди гайка ділась, незрозуміло. Як завжди хочеться як швидше, а виходить як завжди.
Мені вже цей ястреб вже їх до зими він їх переполовинить. Хтось колись запитував, чому так мало курей, от скільки я їх цей рік насаджував, а до зими майже нічого не буде. От де та гайка ділась? Так як я розказував, без зняття ось, ось воздухана, без зняття цього воздухана цю тягу одіть назад уже не можна. Получається, тут вироботка. Я не знаю навіть, що тут можна, бо це ось я поставив назад все. Але якщо вона спала, поки оце не знять, вже не надінеш. Може, хто стикався, може хто підскаже, що можна тут зробити, щоб воно не спадало. Ось я її просто поставив, вона собі торохотіла і ця тяга спала. Від вібрації десь. От і все. Все то все, але гайки нема. Ще доведеться в магазин їхати, бо в мене таких, таких гайок точно нема. Так, воно як поспішаєш, то здається все як на зло. Загубив гайку спочатку, но спас курицю. Думаю, гай- гайок у мене таких на п'ять нема. Думаю, з'їжджу в магазин. Почав заводити мотоцикл, мотоцикл не заводиться. Свічку міняв, ну, буквально, може, кілометрів п'ятсот тому. Ось така свічка з трьома. Все, вона вже. Мене ось, ось вона. Ця, що стояла на мотоциклі, коли я його купив, я на ній від'їздив десь чотири з половиною тисячі до п'яти. Все, тільки вона почала вже своє працювала. Починаєш міняти свічки. Вже я їх міняв. Кажуть, якусь можна купити там за гривню сто шістдесят і закрутити і забутися. Треба ось, до речі, записати. І записати оці гайки, що я купив. Ось така гайка на п'ять. Е, тут треба юбочка, щоб була. Ну, ви поняли, така гайка, щоб не ставити ніяких контргаєчок там і ой, цих гравірків і всяких. Тому що це якщо закрутити і все, то можна поставити того граверка там, шайбочку. А так як ця тяга може спадати по три рази, поки я ось доріжу дрова, буває, що може не спадати дуже довго. Потім як починає спадати все, то там я ті граверки, ті, ті шайбочки погублю.
От десь упала, коб не та куриця, не той ястреб, от десь вона упала. Де хотів за такий нюанс так само, як родіми йшло. Отут ці резинки стоять. Я їх як міняв ходову, поміняв, поставив нові. На тих я від'їздив, дай Боже, я ж кажу, теж вони там чотири чи скільки тисяч наїздили. А тепер дивіться ось. Там був мінімальніше, але Льоша захотів, щоб було краще. І це мене ще не навчило, таке було саме у мене на мопеді. Поки стояло те, що прийшло з завода, воно їздило, тільки починаєш міняти все. Е, що до цепки цієї жовтої, теж це цепка, видно, не та щось. Я її часто підтягую. І це, щоб ви розуміли, я не їжджу там на задньому колесі, не грибу ями там з пробуксовкою. Що ще погано, що ця гайка без цього всього діла, без юбочки чи без цього, вона буде від вібрації відкручуватись. Треба вже буде контролювати постійно. Але я думаю, вона не буде встигати, бо я ж кажу, тяга буває, спадає дуже часто. Кручу ось такою приблудою, тріщотка поламалась. Треба якось буде купити собі вже нормальний цей набір з голівками. Все, йду, продовжую. Я теж кажу, як поспішаєш, то воно завжди так. Вже, мабуть, і пила застигла. Є такий вислів: понеділок день важкий. Я не знаю, такого навіть і спеціально не придумаєш. Гайку загубив, ну це дрібниця, свічка. Ось різав дрова. Потім зупинився, щоб відкидати те, що мішає, бо нема ж кому відкидати, воно там, ну, нарізаєш, треба скинути. Коротше, завожу, відривається ця шворка. І якраз завелась пила. Відірвалась і завелась пила. Бачок допалив, не дорізав. Теж про, про таку запчасть, як оцей шнурок, оця шворка. Оця родіма, що з пилою, вона в мене від, відпрацювала, я не знаю. Років, може, вісім, може більше. Тільки порвалась, це вже, мабуть, третій чи четвертий раз треба міняти. То таке. Коротше, відео про те, як все <laughs> щось не так, як у людей, чи як сказати правильно, не знаю.
Не знаю, чи буду я зараз їх. Можна з'їздити в магазин, може не встигну, зараз десь одинадцята година. Цей магазин, де ці всі запчастини, там може дядько закрити раніше. Але з однієї сторони добре, що такий магазин є, тому що це все довелось би десь чи їхати в якесь село. У нас, мабуть, нема по селам, таких магазинів і нема. Ото отака в мене, такі в мене сьогодні понеділок. Ну, більшу половину я десь їх порізав там. Зараз, мабуть, піду в будинок, поп'ю чаю. Я вже снідав, да буду потроху їх переколоть. Оці, що порізав, і бажано, я ж кажу, їх перемістити зразу в дровіт, ну, в дровотник, зложити, щоб не мочило дощами. Бо завтра, як я вже казав, покрова. Вчора була неділя, не їздив я ні на які рибалки. Гриби у нас майже нічого не росте. Ростуть зеленки, я цього діла не то, що не люблю, ну не люблю цього піска там і так далі. Це треба там з ними багато. Якщо б були білі росли, я, звісно, їздив би. Їздив би я в будні дні, ну, щоб трохи підсушити. А так, зеленки, оце все, ну, не, не хочу я. Але завтра так як свято, якщо буде така погода, як сьогодні, ось ідеально. Хмарно, нема вітру. Може десь з'їжджу <laughs> ще спінінга покидаю, побачу. Так, не заладився щось сьогодні в мене понеділок мій. Е, ну що, так воно буває. Вже якось я був таке відео, що знімав, напланував зняти. Тут все на ходу знімаєш і все воно на ходу не виходить. Це ж не то, що є там якийсь сценарій, там, що я от. Але як бачите, все вже знімаю, тут воно та гайка, ну гайка вже добре там. Тут уже й та свічка відказала, тут ще й шнурок порвався. Ось поки робив чай, поки ось передивлювався матеріал, знов хтось із цих хижаків прилетів, чи це той самий вже обнаглів, тут такий здоровий. Ну він не винен, так його природа вже. Але він тут вже, я ж кажу, вже він достав до того тут всіх. Ну, бачите, живемо, тут така місцевість. То знову ось я не знаю, чи та куриця осталась жива, щось закричало, я ось передивлювався матеріал. Я вибіг, всі курі десь порозбігались, а чи він ухопив, чи ні, собака гавкає. Оце таке, я ж кажу, вроді насаджуєш, годуєш, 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 приходить осінь і приходить. Тут цієї живності, на жаль. Ну як на жаль, не на то, що на жаль. Це природа, це дуже, це Полісся, дуже багато цього пернатого хижака, це багато різновидів, що ястреба, що сокола.
Є деякі з них, що ніколи в село не, пої... не полізе, а деякі от, коротше, роблять шкоду. Тут ось сусід, до речі, як я різав дрова, теж казав, що цієї ночі його щось вже в курятнику подушило курей. І ще один ось випадок є. Це може бути тхір, але тхорів щось в їх, вони повністю звелись. Це може бути куниця кам'янка, і це може бути навіть норка. Хоча норка є звіром таким водоплавним, вона живе в воді, переважно харчується рибою. Але вже відомі відпадки, що теж заходить в село, і оце робить таку шкоду. Курей вона не відтягує, вона просто тут перегризає їм шию і все. То, ну так скажемо, як баловство, але це таке наносить селянину, <laughs> значить. І якщо вона вже так тут була, потім казали, там була, ну це вже мій курятник вона не міне. Ото так візьміть і розведіть курей. Ну що, відео я, мабуть, виложу, я його знімав, але як хтось сказав, в чому логіка там твого відео, там, в чому смисл того, що ти там по болоті, що ти там візняв, для, для чого такого. Це, знаєте, все одно, що сказати, а в чому логіка їхати мені завтра на рибалку, якщо я там можу нічого не зловити. Це тільки для таких людей. А для таких, як я, я все одно сподіваюсь, що все-таки цей трофей осінній ще мене жде. Тому що я знаю, що жовтень і навіть листопад – це час трофею. Це не час намолотити тих щук, це той час, коли можна. А якщо так думати, в чому логіка по болоті лазить, а в чому логіка ловити спінінгом, якщо ти нічого не ловиш, значить, в чому логіка його купляти, ці човни і так далі і тому подібне. Це пишуть ті люди, які ніколи не зрозуміють ні рибалки, ні полювання. В чому логіка ходити день, тягати ту рушницю з тою собакою по лісі і додому присунеться в темно і порожньому? В чому тут логіка? Я ж кажу, деякі люди цього ніколи не поймуть. З цим треба родитися. Не можна стати рибаком чи мисливцем отак, з бухти-барахти. Це треба, щоб передалося по генам. Так, добре, вже умнічать уже не буду, а то вже знов починаю умнічать, щось розсуждати. Ну все, якщо дивитесь, значить виложив. Отак перехвалив я чуть-чуть свого штіля, ну старенький, рветься. Але як я кажу, коли воно все оте оригінальне, то воно і працює, тільки це ставиш. Як бачите, навіть отей шнурок, Від цього стартера. Ну, ну невже його не можна зробити, невже це щось там, якийсь матеріал такий, треба туди якусь золоту туди нитку вплести. Але бачите, китаєць робить це спеціально, щоб воно рвало швидше і щоб його, щоб був, значить, торгівля йшла, щоб запчастини йшли і так далі. Так само на ці мотоцикли. Буду знімати те колесо, я ще поставлю оті резинки, що я їх зняв, ще вони походять. Бо міняв ходову, як бачите, теж резинки. Ну як же резинки старі оставить, так? Ну, ставиш цепку, ставиш зірочки, ну вже резинки все ж купляв в комплекті. Я на йому наїздив, на цій ходовій, да, міняв її, міняв її весною. Але я тут за літо наїздив там ті, не знаю, тисячі півтори, може, наїздив, може ні. Все, всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Ну, хто таке відео додивився до кінця. Таке, яке вже є. Виложую. Все одно виложую. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока. Мої кури з великими очами всі в сараї. Що? Хто вас обіжав? Б'є вас? От гад. <laughs> Так, хоч нема потери бойця. Отак і живемо.